Вітаю! А ти знав, знала, що майбутнє належить мрійникам? Опрацьовуємо твір Олександра Подоляка «Мій зореліт». Уяви себе зірочкою. На небі багато зірочок, вони всі різні. Уявіть, що ви зірочка. Розкажіть, чому ви так гарно виблискуєте? Розгадай ребус. Космос. Вірш Олександра Подоляка «Мій зореліт». Якби збудували такий зореліт, що міг би літати так швидко, як слід. На тім зорельоті великий, як тато, я міг би далеко-далеко літати. Про мене писали б новини в газети, бо я б відкривав невідомі планети. Я маю книжки, я читав інтернет, я знаю у всесвіті безліч планет. Бувають планети холодні, як лід. І з гірки там ковзав би мій зореліт. А може, бувають планети й надуті, і можна плигати там, як на батуті. Напевно, бувають планети з піску. Верблюда беріть на планету таку, бо знають же всі, що вправніше, ніж люди, в піщаних пустелях мандрують верблюди. А як би цікаво було на планеті, де мешкають лиш іграшкові ведмеді. А скільки смачного я з'їсти би мусив у світі, який населяють бабусі. Планету піратів, планету китів, планету, де роблять хати без кутів, планету, де всюди самі лиш кути. Планету, де всюди самі лиш коти, планету із вати, планету із криці, планету, де завжди веселка іскриться, планети із солі, із цукру, із перцю, планету, що формою схожа на серце. Планети смугасті, рябі і картаті я першим позначив на зоряній карті. Криця – це сталь або твердий метал. Про що мріє хлопчик? А яким ти уявляєш цього мрійника? А в тебе які мрії? Чи хотів би ти, чи хотіла мати зореліт? А яку планету ви хотіли б відкрити, якби у вас був зореліт?
Вибери одне із запропонованих завдань і виконай. Уяви, що ти потрапив або потрапила на планету роботів. Як змінилося б твоє життя? Уяви, що ти відкрив нову планету або відкрила, придатну для життя. Як людство скористалось би твоїм відкриттям? Пропоную переглянути відео, пройшовши за покликанням, а потім повернутися до уроку. Отже, переглянь відео і здійсни уявну подорож на зореліті у відкритий космос. На яких планетах Сонячної системи ти побував або побувала? Про які особливості планет дізнався з відео або дізналась? Опрацюй прочитаний твір, сформулюй запитання до нього та виступи в ролі автора твору і відповіси на всі питання. Вдома навчитися виразно читати вірш Олександра Подоляка «Мій зореліт». Дякую за увагу! До зустрічі!